Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про інсульт. Інсульт – це захворювання, яке виникає в результаті пошкодження певної судини з ураженням тої чи іншої ділянки головного мозку. В результаті того, наскільки широке ураження і пошкодження, буде клініка ішемічного чи геморагічного інсульту. Чому ми сьогодні вибрали тему інсульту? Тому що це захворювання друге в світі, яке приводить до смертності та інвалідизації, в тому числі і в Україні. І важливим моментом є те, що на протязі 30 днів лікування 40% людей умирає. Тому актуальність попередження інсульту є надзвичайно важливою. Які найчастіші причини приводять до розвитку інсульту? Артеріальна гіпертензія, дисліпідемія, захворювання серця, особливо це пов'язано з серцевим ритмом, а також іншими вадами розвитку серця, зловживання алкоголем, куріння, цукровий діабет, несприятливі психосоціальні фактори, низька фізична активність. Це дуже важливо знати, тому що від того, наскільки швидко людина звернеться по допомогу, буде залежати якість лікування і можливість виходу пацієнта в здорову людину. Як легко запам'ятати симптоми інсульту? Існує абревіатура мозок, буква М, мова. Які порушення можуть бути мови? Затинання, неможливість взагалі говорити, повтори, абсолютна втрата мови. О. Обличчя. Може виникнути асиметрія обличчя, згладженість носогубної складки, закритість око. З. Запоморочення. Запоморочення може носити різний характер. Це порушення рівноваги, це неможливість піднятися з ліжка, відчуття обертових рухів і так далі. Наступна літера в нашій абревіатурі О.
Легше запам'ятати очі. Які симптоми можуть виникати зі сторони очей? Це порушення зору. Воно може бути різноманітним, як двоїння, як випадіння полів зору, як поява мушок або зигзагів, раптова сліпота. Остання буква в нашій абревіатурі – буква К. Кінцівки. Що відбувається з кінцівками під час інсульту? Може виникати відчуття оніміння в тій чи іншій половині тулуба і кінцівок. Це може бути кисть, це може бути ціла рука, це може бути ціла половина, права чи ліва. Також може виникати порушення їх рухової функції, і воно може носити характер як від помірного, тобто неможливість стиснути кулак, неможливість до кінця підняти руку, до повного паралічу, коли рука висить, і це так називаємо плегія. Тому що при ранньому звертанні в проміжку 4,5 години можна отримати спеціалізовану медичну допомогу, яка зменшить прояви інсульту і може привести навіть до повного одужання. Тому при наявності тих чи інших симптомів необхідно одразу звертатися до екстреної медичної допомоги. Телефон 103 і рятунок буде. Чому я зупинилася на абревіатурі мозок і розповідала вам про ті чи інші симптоми, які не обов'язково можуть бути виражені всі одразу. Іноді вони можуть носити скороминучий характер і тривати від декілька хвилин до 1 години і менше. Це симптоми, які входять в класифікацію так називаємих транзиторних ішемічних атак. Доволі часто люди не звертають на це увагу, особливо працюючі люди. А це дуже важливі симптоми, які свідчать про те, що вже відбуваються проблеми з мозковим кровообігом. І обов'язково треба звертатися до лікарів по допомогу. Ці пацієнти, у яких ще тільки перші-перші ластівки говорять про те, що є небезпека, вони якраз із цієї групи людей, де можна попередити ішемічний інсульт. Для цього лише треба зробити певні обстеження, ну і зробити речі, які робити можна будь-якій людині абсолютно безкоштовно, і це не потребує величезних матеріальних затрат. Які ж ми можемо зробити речі, щоб не допустити розвитку інсульту?
Перше. Слідкуємо за вагою. Друге. Контролюємо своє харчування. Третє. Рухова активність. Кардіологи сьогодні говорять 10 тисяч кроків. За кордоном ми бачимо дуже багатьох людей, які ходять з паличками по вулиці. Це скандинавська хода. Так, будь-який із варіантів моторної активності, чи це буде плавання, чи це буде просто ходьба, чи це буде прогулянки на велосипеді, чи це звичайна гімнастика, яка у вас іноді займає 10-15 хвилин, все це те, що ви можете робити самі для себе. Відмова від паління, відмова від зловживання алкоголем. Хіба це щось коштує для нас? Це все те, що рекомендує нам Всесвітня організація охорони здоров'я, що стоїть першим в протоколі рекомендацій, як запобігти розвитку інсульту. Далі, звичайно ж, іде уже те все, що пов'язано безпосередньо з медициною. Тобто, якщо у вас є гіпертонічна хвороба, ви повинні регулярно приймати ліки. Якщо у вас порушений ліпідний обмін, ви повинні регулярно приймати статини. Якщо у вас є захворювання серця, ви маєте контролювати цей стан і, безумовно, тоді контакт з вашим сімейним лікарем, з вашим кардіологом є обов'язковим. Про це не можна забувати. Це ті моменти, на які особливо треба звертати увагу. Безумовно, це цукровий діабет. І знову ж таки ми говоримо прийом медикаментів плюс правильне харчування і здорове харчування. Сьогодні так багато іде інформація з телебачення про середземноморську дієту. Це також не так складно вибрати для себе здоровий раціон харчування. Тому я сьогодні хочу сказати вам, дуже багато залежить від нас з вами. Це те, що ми можемо робити спільно. Ви, як наші пацієнти, ми, як ваші лікарі, ми можемо боротись із такою недугою, яка є дуже небезпечною і дуже підступною, і веде за собою до дуже важких наслідків, як інсульт. Мені хочеться побажати вам міцного здоров'я, життєвого оптимізму, адже від нашого настрою залежить наша імунна система, і від способу життя залежить збереження нашого здоров'я. Тому залишайтеся оптимістичними, веселими, здоровими, життєрадісними. Удачі вам!